А колись було таке время, я пам'ятаю, що просто надсміхалися над власниками мотоблоків. Казали, що це увірви руки, що погано город обробляє, там кому оранка була мілка, кому фреза погано, теж мілко обробляла землю. Ну, над чим могли, над тим і насміхалися. А зараз уже якби подивилися на результати. Багато хто вже придбавав мотоблоки і навчилися ними користуватися, своє обладнання зробили, хто модернізував там магазинне куплене чи заводське. Ну, врешті-решт, люди вже зрозуміли, що все ж таки мотоблок, можна сказати, визнали мотоблок все ж таки технікою. Ну, вже дивляться не так дико, як раніше дивились на мотоблок, а вже так, як це буденне явище. Мотоблок то мотоблок, є в господарстві, значить, добре. Ну, от так от якось так.